Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав для вас 10 кращих мультфільмів на будь-який смак. Та перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Моана. Американський анімаційний комедійний фільм 2016 року. Двох головних персонажів озвучили Аулі Кравальйо та Двейн Джонсон. Моана – це захоплююча історія про пригоди дівчинки-підлітка, яка наважилася відправитися в подорож і взятися за нездійсненну місію, щоб довести до кінця справу, розпочату її предками. З дитинства, знайома із законами мореплавання, безстрашна принцеса Моана вирушає на пошуки загадкового острова. Під час своєї дивовижної подорожі Моана знайомиться з хитруватим напівбогом Мауї. Разом їм доведеться зустрітися віч-на-віч з морськими чудовиськами, побувати в глибинах океану та поринути у світ стародавніх легенд. Душа. Американський анімаційний фільм 2020 року. Режисером проекту виступив Піт Доктер. Головні ролі озвучили Джеймі Фокс і Тіна Фей. Джо Гарнер працює вчителем музики в одній із середніх шкіл Нью-Йорка, хоча завжди мріяв грати джаз на великій сцені, чому противилася його мати-швачка Лібба, яка побоюється за їхнє фінансове благополуччя. Якось на прослуховуванні в клубі, вразивши своїм талантом джазову зірку Доротею Вільямс, він опиняється в одному кроці від реалізації заповітної мрії. Проте його життя трагічно обривається того ж дня, коли чоловік провалюється у відкритий люк.
Опинившись у паралельному світі у вигляді безтілесної душі, головний герой шукає спосіб повернутися у світ живих, що приводить його до знайомства з упертою душею, що має ім'я 22. Вперед! Американський анімаційний фільм 2020 року у жанрі фентезі. Режисером проекту виступив Ден Скенлон. Головні ролі озвучують Том Холланд і Кріс Пратт. Ієн – юний ельф, якому нещодавно виповнилось 16. Він дуже самотній і одного разу вирішує зробити все можливе, щоб завести в школі друзів. Проте герой зазнає невдачі через свого старшого брата Барлі. Незабаром мама дарує їм несподіваний подарунок – пакунок, де знаходяться речі померлого батька. Серед них брати виявляють чарівну палицю. Це дуже дивує хлопців, адже вже багато років у світі немає магії. Вони вирушають використати палицю, щоб на один день повернути свого батька зі світу мертвих. Проте братам вдається повернути лише половину чоловіка. Виправити це можна тільки за допомогою магічного каменю, на пошуки якого вони мають лише добу. Король Віслюк. Пакистанський анімаційний комедійний фільм 2018 року. Якщо ти народився віслюком, то не обов'язково все життя жити як осел. Мрій, і твої мрії здійсняться. Отримавши такий наказ від батька, осел на ім'я Мангу з оптимізмом дивиться на життя.
І одного разу йому справді посміхається доля. У країні будуть вибори нового імператора. За неймовірним збігом обставин претендентів на трон всього двоє – він і розпещений принц, якого народ не може терпіти. Здавалося б, справа вже в капелюсі, а корона на голові ослика. Проте чи зможе простий осел із бідної родини стати царем звірів? Адже гучні промови вимовляти його ніхто не вчив. А все, чим він керував до цього, це праска та дошка для прання білизни. Шпигуни під прикриттям. Американська анімаційна шпигунська комедія 2019 року. Голоси головних героїв озвучили Вілл Сміт та Том Холланд. Ленс Стерлінг – самовпевнений агент секретної служби, який має репутацію одного з найкращих шпигунів сучасності, якому доручають виконання найскладніших завдань. У небезпечній професії герой активно користується спеціальними гаджетами, розробленими геніальним вченим Волтером Бекетом. Один з його останніх винаходів, відомий як біодинамічний камуфляж, випадково перетворює шпигуна на голуба. Новий вигляд агента стає однією з причин непорозуміння між Ленсом і Волтером. Проте вони змушені відкинути особисті образи, щоб урятувати світ від неминучої загибелі.
Легенди нічної варти. Анімаційний мультфільм режисера Зака Снайдера, знятий за мотивами одноіменної серії книг американської письменниці Кетрін Лескі. Світова прем'єра відбулася 24 вересня 2010 року. У світі, населеному совами, у королівстві Тіто ростуть троє маленьких совенят – брати Сорен та Клуд, а також їхня сестра Еглантіна. Всі вони часто чують від дорослих історії про нічних вартових, групу відважних воїнів, які боролися за Тіто зі злими совами. Сорен любить ці оповідання і мріє колись приєднатися до стражів. Проте Клуд тільки посміюється з них, адже йому здається, що в такі казки повірять тільки зовсім юні совенята. Проте одного разу двоє братів випадково потрапляють в полон до невідомого їм племені, згодом дізнаючись, що це і є ті самі злі сови, які вже давно готують нову війну. Смолфут – американський комедійний мультфільм 2018 року. Головні ролі озвучили Ченнінг Татум, Зендая, Леброн Джеймс та Денні Девіто. Єті на ім'я Міго і так ніхто не сприймав серйозно. А коли він прийшов у своє село і розповів усім, що бачив справжнього Смолфута, його взагалі вигнали за нахабну брехню. Ось тільки Міго і не думав брехати. Він цілком упевнений у тому, що йому нічого не здалося, і він дійсно бачив справжнього Смолфута. Міго вирішує будь-що відновити свою репутацію і вирушає вниз з вершини рідної гори, що знаходиться високо за хмарами. У пошуках істини сміливець спускається у невідомий йому світ, де на нього чекає безліч неймовірних пригод та відкриттів.
Губка Боб. Втеча губки. Американський мультфільм на основі мультсеріалу «Губка Боб. Квадратні штани». Фільм присвячений пам'яті творця мультсеріалу Стівену Гілленбургу, який помер у листопаді 2018 року. Губка Боб вирушає в табір Корал, розташований у водоростевому лісі, де зустрічає нових друзів і безтурботно проводить дні. Однак спокійне життя закінчується, коли викрадають равлика Геррі, його домашнього вихованця та вірного друга. До цього жахливого злочину причетний Посейдон, злісний і нещадний правитель таємничого міста Атлантік Сіті. Губка Боб разом із винахідливим і хоробрим Патріком вирушає в небезпечну рятувальну місію, яка переверне його уявлення про справжню дружбу. Коко – американський анімаційний фільм 2017 року, прем'єра якого відбулася на міжнародному кінофестивалі в Морелії. Події розгортаються навколо 12-річного хлопця на ім'я Мігель, який живе в невеликому мексиканському селі в бідній родині шевців. Найбільше у світі Мігель хоче стати відомим музикантом, ось тільки у його сім'ї музика перебуває під забороною. Якось під час таємних занять гри на гітарі Мігель зауважує, що між ним та його кумиром, у минулому знаменитим, а нині покійним Ернесто де ла Крусом, існує якийсь дивний зв'язок. Вирушивши на пошуки істини, хлопець зовсім несподівано потрапляє до країни мертвих.
Так починається неймовірна подорож нашого героя дивовижним світом, де він сподівається відшукати свого кумира. Астерікс і таємне зілля. Французький повнометражний анімаційний фільм 2018 року, знятий за мотивами коміксів французького художника Альберта Удерзо та письменника Рене Госіні. Під час збирання особливих інгредієнтів сільський друїд Панорамікс падає з дерева та ламає ногу. Переживаючи за майбутнє свого села, старець вирішує піти у відставку. Але перед цим йому потрібно підшукати молодого та талановитого наступника, якому він довірить секретний рецепт магічного зілля. Для виконання цієї непростої місії друїду необхідний супровід, тому він просить допомоги у знаменитих Астерікса та Обелікса. Без зволікань герої вирушають у неймовірну подорож, яка принесе їм безліч нових проблем та випробувань. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар з вашими улюбленими мультфільмами та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!